От уявіть собі, що ви гортаєте стрічку соцмереж, і тут раз перед вами відео, де людина розповідає, як вона заробляє мільйони, відпочиває на Мальдівах, їздить на Ламборгіні, і все, що вам потрібно, щоб досягти такого ж успіху, це купити її курс.
Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про феномен успішного успіху. Це ілюзія, яку нам продають в соцмережах. Давайте розберемося, як працює ця схема і що робити, щоб не потрапити в пастку. Отож, хто такі інфоцигани? Це люди, які продають вам не реальні знання, а обіцянки. Їхня схема проста. Вони просто показують розкішний спосіб життя і кажуть: хочеш так само, купуй мій курс, і я навчу тебе заробляти мільйони. Але секрет в тому, що в більшості випадків їхні гроші не результат бізнесу чи інвестицій. Вони заробляють саме на цих курсах. На продажу цих курсів. Да. І питання номер один. Чому ми ведемося на цю хуйню? Ми хочемо успіху тут і зараз, без довгих років важкої праці. Вони обіцяють це, але чи можливо це? Ні. Подивіться, як виглядає їхній успіх насправді. Ці машини орендовані, розкішні квартири, зняті на годину для фотосесій, відпочинок на Мальдівах один раз, щоб зняти контент для місячної реклами. Весь їхній успіх існує тільки в інтернеті. Це обман на камеру. І весь їхній успіх існує лише в інтернеті. В реальному житті вони ж такі самі люди, як і ми, але з майстерно створеним образом. Ця схема працює, бо ми всі хочемо кращого життя. І тут нам дають готову формулу: хочеш жити так само, купуй мій курс. Це спонукає особливо для тих, хто відчуває себе загубленим або, або незадоволеним своїм життям. Їхня аудиторія — молодь, яка шукає короткий шлях до успіху. Але найбільш популярний інфоциган — це Ендрю Тейт. Цікаво, всі лисі чуваки долбойоби. Андрій Тейт — один із найвідоміших гуру успіху. Лисий, самовпевнений із дорогими машинами і постійною критикою. Він заявив, що є мільярдером і жертвою змови уряду. Чому? Бо, за його словами, він розказує секрет, як стати трильярдером. Він і його брат Трістан Тейт стали символом культури успішного успіху, але подивіться уважніше, усі їхні твердження — це частина ретельно продуманої маркетингової кампанії. Ну і правда, їхній головний дохід не від бізнесу, не від інвестицій, а від курсів, де вони вчать інших продавати такі самі курси. Отож, як не стати жертвою таких схем? Перша порада — це мати голову на плечах. Друга порада — це якщо вам обіцяють мільйон без зусиль, це завжди обман. Третя порада — це перевіряйте, чи є у людини реальні досягнення поза соцмережею. І четверта порада — не давайте обіцянкам маніпулювати вами. Перш ніж купити або щось придбати, подумай двічі. Пам'ятайте, реальний успіх — це не швидкі гроші, а постійна праця і розвиток. Інфоцигани грають на ваших слабкостях. Ні, інфоцигани грають на ваших слабкості. А, да, реально слабкостях. Інфоцигани грають на ваших слабкостях, щоб заробляти на вас. І найголовніше, що потрібно знати, що успіх — це не картинки в інстаграмі і не фейкові машини. Це ваша власна історія, яку ви створюєте кожен день. Тож працюйте над своїми власними бажаннями, а не женіться за чужими ілюзіями.